Купуєте квартиру в новобудові? Ось 5 речей, які варто перевірити. Обирайте тих, хто будує за власні кошти та вже має власних покупців та інвесторів. Дивіться не на рендери, а на реальний хід робіт. Бажано з щомісячним звітом з будівництва. Перевірте, що є поблизу: метро, магазини, парки. Обіцянки – це добре, але реальність – це краще. Є розстрочка і знижки при 100% оплаті. Це зручно, коли є фінансова гнучкість. Перевіряйте дозвільні документи. Краще виділити 10 хвилин, аніж потім витрачати роки на юридичні питання, суперечки та наслідки.
У Метрополіс все прозоро: документи, звітність з ходу будівництва, умови придбання. Залишайте заявку, і ми відправимо вам планування та прорахунок.